Всім привіт! Я б хотів би вам розказати цікаві факти про жаб. Жаби корисні тим, що харчуються мухами, комарами, тим самим зменшують популяцію таких шкідників. Живуть жаби в середньому десять років, але трапляються за сприятливих умов доживають і до сорока. В Японії жаби вважають символом удачі. У Франції жаб'ячі лапки вживають в їжу. Основними імпортерами жаб є Франція, Бельгія, Люксембург і США. Основні експортери – Китай та Індонезія. Жаби здатні дихати під водою. Жаби пересуваються стрибками, але деякі види освоїли і інші методи пересування – ходіння, біг, плавання і політ. Шкіра деяких жаб отруйна, деякі генерують отруту самі, інші добувають її з їжі, інші, будучи неотруйними, тільки імітують отруйність. Яд жаб жахливих листолазів індійці використовували для виготовлення отруйних стріл. Яд жахливих листолазів настільки сильний, що здатен вбити двадцять дві тисячі миш. Деякі види жаб здатні змінювати забарвлення тіла для маскування. Шкіра жаб проникна для води, тому багато з них не здатні мешкати в солоній воді, крім жаби крильйода. Багато видів жаб хижаки, інші види харчуються фруктами. Жаби поширені по всій землі, але найбільші види живуть у вологих тропічних лісах. Жаби дихають легенями, але у них відсутні м'язи, що відповідають за вдих-видих повітря. Жаби мають зуби, але вони недостатньо міцні для упіймання і укусу здобичі, тому вони ловлять свою здобич язиком. У інших очі витягують через отвір в черепі і натискають на їжу, що знаходиться в роті, і проштовхують її вгору. Жаби бачать далекі об'єкти краще, ніж ближчі. Жаби чують як і на суші, так і під водою. Деякі жаби виживають після замерзання. Квакання деяких видів жаб чути за кілометр. Жаби кращі стрибуни серед всіх хребетних. Пурпурова жаба проводить все своє життя під землею і харчується термітами. Деякі личинки жаб є отруйними, деякі схильні до канібалізму. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Пока!